Є багато людей, які не усвідомлюють, що вони застрягли. Отже, щоб отримати користь від цього курсу, потрібне усвідомлення того, що є почуття, які не дають тобі рухатися.
Так, важливе бажання. Людей мотивує прагнення позбутися негативу. Якщо людина почувається комфортно, почувається щасливою, то навіщо їй щось робити? Ти розумієш, що досяг певної точки комфорту. Йдеться про багатьох успішних людей. Вони багато зробили, отримали бажане. Вони відчувають задоволення, але при цьому чогось не вистачає. Ось це відчуття чогось не вистачає і є мотивацією. Тоді люди готові щось робити, щось міняти.
Мене хвилює такий момент. Чи дозволяє цей метод уникнути необхідності проходити те, через що проходить більшість людей? Життєвий досвід у всій його повноті, що приводить нас до розуміння, що все йде так, як має бути. І ми втрачаємо те, що дозволило б зрозуміти це. Наприклад, якщо тобі вісімнадцять, то за допомогою цього методу ти уникнеш проблем двадцяти, тридцяти, сорокарічного віку тощо.
З мого досвіду навчання курсу я можу сказати, що він не є заміною. Як і в житті, на курс приходять люди з різним світоглядом, різними проблемами та бажаннями. І кожен отримує за своїми потребами. Цей курс не є засобом від труднощів дорослішання чи середнього віку. Це просто неможливо. Однак, якщо люди мають проблеми, пов'язані з віком, і вони відпускають їх, то зможуть впоратися з ними з неймовірною легкістю. Часто люди хочуть знайти найкоротший шлях. І я не хотів би, щоб у них склалось враження, що вони можуть обійти цілу систему. Нам потрібно взяти всі негативні почуття, накопичені за багато років, та відпустити їх. Неправильно вдавати, що у нас їх немає. Саме з цієї причини багато людей, які займаються медитацією або йдуть духовним шляхом, відчувають, що застрягли. Тут дуже підходить слово «застрягати». Що їх блокує? Пригнічені почуття, що сидять у них. Вони хочуть їх обійти, але вони не дають їм просуватися. Тебе можуть дуже цікавити духовні практики або духовний шлях, але якщо ти злишся на хазяйку твоєї квартири, що вона не дає тобі наповну включити опалення, це блокуватиме тебе.
Не має значення, як добре ти робиш усе інше.
Ви ще знаходите у своєму житті те, що не дає вам рухатися?
Так, іноді знаходжу.
А ви, Девід?
Більше ні. Але мені довелося викинути величезну кількість сміття. Цього неможливо уникнути. Краса у тому, що потім тобі вже не треба уникати почуттів, не треба їх боятися. Я боявся своїх почуттів багато років, оскільки мені здавалося, що немає ефективного способу, який би допоміг з ними впоратися. Якщо ти даси волю своїм почуттям, наприклад, почуттю злості на когось, то просто отримаєш зіпсований день. Ти ходитимеш замучений тяжкими думками та почуттями. Я знаходив механічні способи звільнення від почуттів. Я починав мити машину, щоб, наприклад, позбутися від гніву. Я боявся почуттів, оскільки не знав методу керування ними. Якщо ти даси волю гніву, то що робитимеш з ним? Якщо ти його висловиш, прощай стосунки. Якщо придушиш, привіт, виразка. Тому я боявся почуттів. Вони мали наді мною владу. Тепер у мене є метод, що дозволяє звільнятися від почуттів, які приходять до мене. Я більше їх не боюсь. Можете сказати мені будь-що, вдарити мене, помістити в будь-яку ситуацію, перенести в пустелю. Нічого не зміниться, оскільки я можу впоратися з будь-яким почуттям. Я не боюсь почуттів, тому не боюсь ситуацій. Немає місця, в яке я не пішов би, немає людини, з якою б я уникав зустрічі, немає такого досвіду, якому я б сказав «ні». Все тому, що я можу впоратися із будь-яким почуттям. Скажімо так, тепер ти маєш головний вимикач. Тепер ти бачиш, як усе просто. Всі почуття пригнічувалися протягом життя з однією метою – убезпечити тіло. Всі вони шкодять нам, призводячи до сумних наслідків. Коли ти відпускаєш їх, то бачиш, що є інший спосіб отримати безпеку, який не потребує зусиль.
Девід, ви здобули безпеку?
Тотальну безпеку в кожний момент часу. Мене забезпечують усім, що потрібно. Я нічого не потребую, у мене все є.
Якщо до мене приходить ідея, одного прекрасного дня вона реалізується. Якось ми обговорювали, як повідомити людей про те, що є такий метод, і я подумав, що ваша радіостанція була б чудовим місцем, щоб розповісти про нього. Я просто подумав про це. Це буде чудовою нагодою, такій аудиторії буде цікава ця тема. Вони почують про простий та ефективний метод. Про складні програми вони вже знають. Тут є люди, здатні почути правду. Звичайній людині важко розглянути просте, очевидне та ефективне. Але я відчуваю, що слухачі вашої програми можуть почути таку інформацію і отримати з неї користь. Ти чуєш, пробуєш, бачиш, що метод працює, і розповідаєш про нього іншим людям.
Девіде, дякую за вашу розповідь і за те, що прийшли до нас на радіо. І дякую Бобу. Я розмовляв з доктором Робертом Скоттом, викладачем методу Седони, та доктором Девідом Хокінсом, якому він явно приніс користь.